Нові можливості для забезпечення якості освіти. В Івано-Франківську презентували сучасні цифрові інструменти для проведення внутрішнього оцінювання освітніх та управлінських процесів шкіл. Про їхні переваги у межах міжрегіонального форуму розповіли представники Державної служби якості освіти.
Безумовно, що в час війни ми можемо говорити, що деякі процеси щодо підвищення якості не на часі. Але насправді ми маємо розуміти, що на першому місці у нас є безпека, але ми не можемо відкласти на завтра або на післязавтра питання щодо забезпечення і підвищення якості. Ми маємо ці два процеси поєднувати, бо інакше ми, наші результати освітні будуть знижуватися. Ми вже бачимо тенденцію, що і ковід, і війна дуже суттєво вплинули на результати навчання учнів.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року у столиці презентували один із напрямків інформаційно-аналітичної системи «Евалюет», який стосувався управлінських процесів. А сьогодні можуть запропонувати керівникам шкіл комплексний продукт – чотири напрямки для проведення самооцінювання.
Школи можуть самі, використовуючи наш інструментарій, визначити собі рівень за допомогою системи, зробити це простіше. І я хочу сказати, що фактично тридцять шість відсотків керівників шкіл, тридцять шість відсотків шкіл України вже скористалися цим продуктом для того, щоб провести самооцінювання. А чому це важливо? Бо законом про освіту передбачено, що в кожному закладі освіти від садочка до закладу вищої освіти має бути створена внутрішня система забезпечення якості освіти. А як її створити? Ну, мало хто знав.
Впроваджувати нові інструменти інституційного аудиту готові й в університеті короля Данила, на базі якого організували форум, адже у своєму складі мають фаховий коледж. Переконують, зважаючи на усі виклики останніх кількох років, питання цифровізації освітніх процесів стало як ніколи актуальним.
На жаль, ми живемо у таких умовах останні чотири роки, коли цифрове середовище, онлайн-середовище є невід'ємною складовою. Перевагою університету короля Данила є те, що, незважаючи, що ми повернулись зараз у звичний аудиторний ритм роботи, ми не відмовились паралельно від ведення нашої системи дистанційної освіти, онлайн-платформи, де здобувачі, тому що є частина, які з об'єктивних причин виїхали за межі України, вони мають повноцінну можливість здобувати якісні знання, вивчати нові матеріали, проходити тестування, складати екзаменаційну сесію.
Такий масштабний захід у стінах У К Д проводять уже вдруге. Цього разу до участі запросили освітян та представників управлінь служб якості освіти восьми областей. Загалом близько двох сотень учасників. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.